Мікс дитячого одягу. У лоті будуть представлені такі бренди, як Abercrombie, Name It та Guess. Світшот на чотири роки, спортивні штани сто сорок сантиметрів, джинси два роки, два роки, одинадцять-дванадцять років, шість років, чотири-шість місяців, десять років, п'ять-шість років, тринадцять-чотирнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять, дев'ять-десять років, сто десять сантиметрів, сім-вісім років, джинси на дванадцять років, футболка сім-вісім років, топ на розмір М, одинадцять-дванадцять років, спідниця на чотирнадцять років, п'ять-шість років, одинадцять-дванадцять, футболка сім-вісім, п'ятнадцять-шістнадцять, штани на сто чотири сантиметри, одинадцять-дванадцять років, дев'ять-десять років, п'ять-шість, сім-вісім, дев'яносто вісім сантиметрів, одинадцять-дванадцять років, сто десять сантиметрів, тринадцять-чотирнадцять років, п'ять-шість років, дев'ять-десять років, тринадцять-чотирнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять, сім-вісім років. Далі спортивні штани п'ять-шість років, джинси на десять років, сто чотири сантиметри, вісімнадцять місяців, джинси на вісімнадцять місяців, тепла кофта дев'ять-десять років, тринадцять-чотирнадцять, худі від бренду Jack Jones сто п'ятдесят два сантиметри, джинси сто сімдесят сантиметрів, дев'ять-десять років, далі одинадцять-дванадцять років, сто десять сантиметрів, на вісімнадцять місяців, також вісімнадцять місяців, тринадцять-чотирнадцять років, на чотири роки, сім-вісім років, п'ять-шість, п'ять-шість, тринадцять-чотирнадцять років, тринадцять чотирнадцять, п'ятнадцять шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два сантиметри, сім вісім років, сто п'ятдесят два сантиметри, сім вісім років, джинси сто сорок шість сантиметрів, дев'ять десять років, є спідниця в сорок четвертому розмірі, джинси на п'ятнадцять шістнадцять років.
Далі в лоті є ось така шапка, топ, трусики від купальника і ось такі топи в білому кольорі на розмір М буде п'ять одиниць і дві одиниці в синьому кольорі в розмірі S.